Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Теофімо Лопес підігріває інтерес до свого поєдинку проти Шакура Стівенсона. Зняти фільм про Вордлі? Відомий британський промоутер про можливий апсет в бою Усик Вордлі. Заради амбіцій інших людей екс-промоутер Усика розкритикував рішення Сашка. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тимчасовий чемпіон W B O у напівважкій вазі Джошуа Буатсі висловився про свою перемогу над британським боксером Заком Паркером. Виступ вийшов не надто гладким, але ти можеш працювати лише з тим, що перед тобою. Він опинився на канвасі, не знаю скільки разів. Зрештою, ми тут, щоб битися, щоб показати гарне шоу, але він постійно падав. Він сильно все псував, але ми здобули перемогу, а це найважливіше. Я не хотів припускатися помилок, але він просто не вступав у бій. У кожного свій стиль, я не говорю, що потрібен весь час йти вперед, але постійні захоплення, постійні падіння так не перемагають. Перемога дуже важлива. У рингу, даючи інтерв'ю, я сказав у камеру, що шаную кожного боксера, що програв і повернувся. Коли ти програєш, думаєш, чорт, я програв, але потім знову виходиш у ринг і робиш свою справу. Я справді всім віддаю належне. Наче тягар спав з плечей, бо я не хотів знову програти. Це не той спосіб, яким я хотів перемогти, але як я завжди казав, коли потім роками хтось зайде на боксрек, там не буде написано, що хтось переміг через утримання або через удари головою. Там просто буде написано, що він виграв. Цікаво, що на прес-конференції хтось запитав Френка Ворена, куди переможець рухається далі, і Ворен відповів: ти стаєш номером один, тим, хто має право на титульний бій. Отже, сказав Уоррен, не я. Я дуже вдячний за перемогу, дуже вдячний. Але, як я вже сказав, у десятираундовому бою не можна опинятися на настилі сім разів і досі думати, що ти виграв, сказав Буатсі. Джошуа завоював титул W B A Інтерконті. Він уперше переміг після першої поразки у профі-кар'єрі. У лютому в Ріяді він програв Калуму Сміту. Чемпіон W B O у першому напівсередньому дивізіоні Теофімо Лопес повідомив, що має намір здолати володаря поясу W B C у легкій вазі Шакура Стівенсона, якщо їхній бій відбудеться. Я чув інтерв'ю, яке Шакур нещодавно дав, де сказав: люди побачать мою силу. Вони багато говорять про мій захист, але цього разу побачать мою силу в бою проти Теофімо. Що ти думаєш про це? Шакур повільний, він справді повільний. Я бачив його у легкій вазі, а також Хайлайти його останнього бою з Сепедою, і він повільний, дуже повільний. Тут більше нема чого додати. Думаю, через людей, з якими він спілкується, через своє оточення і тих, хто зараз реально домінує у спорті, наприклад, Теренса Кроуфорда, якого він називає старшим братом, у нього виникає прагнення більших і серйозніших боїв, сильніших суперників. Але я ще не бачив і гадаю, ти погодишся зі мною, щоб Шакур зустрічався з кимось сильніше, ніж той, з ким він зустрінеться далі, тобто зі мною. Я однозначно поважаю його за те, що він виходить на ринг, але вважаю, що зараз справді настав час для його першої поразки. І ви мене знаєте, я відлупцюю його так, що він або здасться в кутку, або я його нокаутую, сказав Лопес. Раніше Теофімо Лопес неодноразово підкреслював, що анонс його поєдинку із Шакуром Стівенсоном лише питання часу. За деякими даними, бій може відбутися на початку дві тисячі двадцять шостого року. Востаннє Лопес з'являвся на рингу у травні, коли здобув перемогу над Арнольдом Барбозою. Стівенсон провів свій крайній бій у липні, впевнено перемігши Вільяма Сепеду. Промоутер колишнього чемпіона світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа Едді Хірн висловився про поєдинок свого підопічного. Цього року не буде жодного бою з великим ім'ям, якщо це не Джейк Пол. Це не буде основною подією, це не буде pay-per-view, не треба буде знищувати нерви, це може бути частиною вже існуючої події, що вже продається. Отже, ніхто не скаржиться. Це лише частина підготовки, щоб вийти на позицію, де вона буде готова на сто відсотків великого ризику у дві тисячі двадцять шостому році. Неважливо, де це буде. Це не буде вечір бою Ентоні Джошуа. Якщо він битиметься цього року, він не буде головною подією, бо це не буде бій такого рівня. Ми хочемо працювати майже в тиші, покращуватись і входити в режим, щоб бути готовими на сто відсотків. Це про розвиток та отримання трохи бойової практики, сказав Хірн. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Представник Queensberry Promotions Дев Сахні висловився про кар'єру тимчасового чемпіона дабл ю бі о у надважкій вазі Фабіо Ворлі. Паркер був лідером, і це справедливо, але цей хлопець Фабіо Ворлі такий дивний. Ти постійно списуєш його з рахунків, а він такий. Дайте мені піти і просто нокаутувати цього хлопця. Золотий медаліст ігор співдружності, я його нокаутую. Олімпійський бронзовий медаліст, я його нокаутую. Другий номер у світі серед суперважковаговиків, я його нокаутую. Тепер усі кажуть, абсолютний чемпіон у надважкій вазі, абсолютний чемпіон у крузервейті, олімпійський золотий медаліст. Подивимося, що зробить Фабіо Ворлі. Я в захваті від цього. Ця історія просто кумедна. Вже зараз можна взяти цей сценарій у Голлівуді і сказати: у мене є чудова історія про цього хлопця, Консультанта з підбору персоналу. Бажаєте зняти про нього фільм? Як далеко він зійшов? І вони скажуть: забирайся, занадто нереалістично. А що буде, якщо він поб'є Усика? Найбільша історія, яку колись розповідали, сказав Сахні. Фабіо Вордлі двадцять п'ятого жовтня достроково здолав Джозефа Паркера. В одинадцятому раунді суддя зупинив бій. Треба нагадати, W B O зобов'язала Усика провести бій проти переможця цього поєдинку наступним. Екс-промоутер абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк звернувся до свого колишнього підопічного із закликом завершити кар'єру. Ти досі вважаєш, що Усику потрібно завершувати кар'єру і не йти далі? Звісно, вважаю. Впевнений, що йому треба завершити. Знаєш, є таке прислів'я: краще піти на годину раніше, ніж на дві хвилини пізніше. Уяви, сьогодні Усик оголосив про завершення кар'єри. Каже: все, хлопці, я втомився, я йду. А що це для нього? Це означає, що він буде до кінця своїх днів абсолютним чемпіоном. Більш того, непереможеним боксером, який жодного разу не був у нокдауні на рингу, який жодного разу не програвав, який зібрав усі пояси, які можна було б в одній ваговій категорії, перейшов до елітної і там усе зібрав. Йому буде шістдесят-сімдесят років, він буде з онуками сидіти і розповідатиме, і про нього будуть говорити. Ну це той непереможний. І тут ти виходиш і заради чогось там, чиїхось амбіцій ти виходиш, і це все ставиш на кін. Заради чого? Яка твоя мотивація? Гроші? Та вибач, ти не бідна людина, у тебе є гроші і тобі їх вистачить ще на два життя вперед. А що тоді, увійти в історію? Та ти вже там. Саме неадекватність цих ризиків і була причиною мого ставлення до цього. Тобто ти ризикуєш усім заради чогось невеликого маленького. Чи відчуває Усик, що він уже досяг всього і що йому потрібно завершити кар'єру? Коли ти перебуваєш у центрі, ти не зовсім адекватно сприймаєш, ти не можеш сам себе оцінити збоку. Для цього ти маєш користуватися послугами адвайзерів, тобто людей, адекватних людей, які тобі радять, щоб оцінити, об'єктивно оцінити своє становище та свою позицію у координатах у просторі. Він не вважає, що йому потрібно завершити кар'єру? Давай зачекаємо. Я гадаю, що він вважає, ну тому що він дуже розумний хлопець, і здібності у нього на високому рівні. Він чудово знає, що йому потрібно зробити. Єдине, що може стати причиною продовження, це чиїсь там амбіції. Хто б хотів ще якось там засунути свою голову в камеру біля Усика, щоб його теж побачили по телевізору. Смішно, правда, але така історія справді існує. Ризик-менеджмент, така навіть дисципліна є в університеті економічному. Я її вивчав, але так сталося, що з команди Усика тільки я її вивчав, сказав Красюк. До речі, посилання на повний випуск з інтерв'ю Красюка залишаю в описі відео. Приємного перегляду.
Красюк та Усик припинили співпрацю перед реваншем українця проти Даніеля Дюбуа. Український боксер у цьому бою, що відбувся дев'ятнадцятого липня, здобув перемогу нокаутом у п'ятому раунді. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.